Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у нас п'ятнадцяте травня і поговоримо про останні новини з Харківщини, а також яка ситуація на Сумщині. Вчора ввечері від Генштабу з'явилася інформація про те, що українські військові змушені були відійти на більш вигідніші і більш підготовлені позиції в районі населених пунктів Лук'янці та Вовчанськ. Ну, цікаво дуже, що це за такі більш підготовлені позиції, тому що, я думаю, ті хлопці, які виходили з Авдіївки, до сих пір шукають оці самі більш підготовлені позиції. Ну а сьогодні вранці військовий паблік Deep State розказав про реальну ситуацію на фронті. Русня здійснює спроби закріпитися на північних околицях Вовчанська з ціллю подальшого просування та заняття населеного пункту. На підтримку кацапів активно працює артилерія, рівняючи все із землею. Рух в напрямку міста здійснюється зі сторони населених пунктів Гатище та Плетенівка. Також противник пробує закріпитися в населених пунктах Стариця та Бугруватка з метою подальшого просування на західній околиці Вовчанська. Тобто, як бачите, наступ росіян продовжується і вони намагаються закріпитися на нових позиціях. Ну, а що ж пропаганда? А пропаганда розказує наступне. З самого ранку з'явилася інформація у всіх пропагандонських телеграм-каналах від Інституту вивчення війни із посиланням на військових, які зараз знаходяться там на передовій на Харківщині. І от вони кажуть, що активність наступу росіян почала знижуватися і ситуація стабілізувалася. Ну, тобто відхід українських військових на більш підготовлені позиції, заняття росіянами нових позицій, це все називається стабілізація ситуації. Ну, або, як казав Буданов, все було прогнозовано, тому згідно цих прогнозів зараз все відбувається. Ну і саме смішне від української пропаганди це те, що на заяву від Путіна про те, що він не проти переговорів, але виключно по тій лінії фронту, яка зараз є, і з умовами, що російські військові не вийдуть з усіх окупованих територій. Так от українська пропаганда почала розносити цю новину і казати, що у росіян нічого не виходить, у них не вистачає людей, і Росія знову заговорила про переговори. А народний депутат Олексій Гончаренко взагалі написав, що ми не дамо ніяких шансів Росії на переговори, і наша основна мета – втримати у цей наступ росіян, дотягнути це все до виборів президента С Ш А, а далі обов'язково ми переможемо. Тепер, що стосується Сумської області, заступник голови Сумської районної ради заявив, що у Росії немає сил для наступу на Сумську область, тому панікувати немає сенсу. І це після того, як буквально вчора головний розвідник України Кирило Буданов заявив, що Росія може піти в активний наступ на Суми через три-чотири дні. Але, як бачите, пропагандонська методичка працює. Спочатку вони кажуть, що у ворога не вистачає сил, оборонні укріплення у нас готові, а потім військові відходять на більш вигідні та більш підготовлені позиції. Також, за інформацією Deep State, дуже важка ситуація на Донеччині, особливо в районі Часового Яру. Там точаться дуже тяжкі бої, але Збройним силам України поки що вдається стримати наступ ворога. Отаку от поки що маємо ситуацію, а ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.